Є робота для чоловіків, місто Ополе. Потрібні три чоловіки. Виробництво. Там виготовляють, зараз тут буде відео прямо з виробництва. Там виготовляють різні металеві деталі, якісь уголки, кріплення, гачки, всякі-всякі, там дуже багато видів того є. На роботу потрібні хлопці. Робота або десь за станком будете стояти, є там різні, які сверлять, загинають, отвори роблять. Є такі роботи, що зварюють самі, людина обслуговує. Або будете десь на ручній зборці збирати якісь деталі, докомплектувати. Самі деталі не важкі, там максимум до пів кілограма. Робота проста, нічого важкого нема, досвіду не потрібно, просто бажання працювати. Три чоловіки. Робота на вже, місто Ополе. Ставка 24 злотих, житло надається прямо біля роботи, по дві людині в кімнаті, 500 злотих в місяць з зарплати. Якщо студенти, то ставка 30 злотих 50 грош. Кому цікаво, номер є в описі або пишіть.